Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і це йога з Бікмаєвим. Це будуть щоденні практики. Так, була перерва, тому що я повністю переїжджав зі Львова в Київ, знову повертався. І наступний тиждень я теж буде не так часто відео, тому що я буду оновлювати свої тату, і треба буде зачекати, поки все загоїться. Але як тільки все загоїться, ми будемо практикувати щоденно, і вже ж я поверну загальне здоров'я, тобто повноцінні практики для спонсорів. А поки що ми робимо те, що є. Це для того, щоб не пропадав контент, ми робимо ці практики. І я вже ж курси все одно залишаються доступними по підписці для спонсорів. Лише триста гривень на місяць, якби там вже сто двадцять практик. І будуть поповнюватися, як тільки все загоїться. А ми починаємо. Маю надію, що ваш ранок буде приємний, хоча зранку вже темно. Але ми сідаємо і ми починаємо з дихання. Зачиняємо очі і ми будемо сьогодні працювати на симпатичне дихання, на симпатичну нервову систему. Нагадую, коли ми робимо е, різкий вдих і повільний видих. Це для того, щоб активізувати себе зранку. Вдих ми робимо через ніс, видих повільний через рота, видих десять секунд. Вдих у нас активний. Сідаємо, розслабляємо плечі, щоб не було підняття. Намагаємося все працювати животом. Видихаємо все. Активний вдих. Видих десять секунд. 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 І вдих. Видих десять секунд.
Розслабились. Ми сьогодні будемо працювати над елементами і сили розтяжки. Ми починаємо з позиції коліна до плеч, руки між ногами. Дихаємо дуже повільно через ніс. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Беремося за великі пальці, лопатки разом, плечі не підіймаємо, спинка рівна і потрохи вирівнюємо ноги в боки, утримуємо це положення. Вдих, видих. Плечі не підіймаємо до вух, ви впадете назад. Головне тримати пряму спину. Ноги в залежності від розтяжки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Опускаємо, відпускаємо ноги, тримаємо у повітрі. Вдих, видих. Стопи тягнемо на себе, спинка рівна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Пішли в млинець. Знову ж в млинці ми тримаємо кут тут дев'яносто градусів або сто десять. Якщо важко і ви сутулитесь, під сідниці, щоб підставити, щоб таз був вище, і можемо зігнути ноги. Ось з такого положення ми починаємо нахилятись допереду. Лапками приклеїлись до підлоги, пальці розставили, і ви, начебто приклеюючись до підлоги, натягуєте себе допереду. Головне, намагаємось спинку тримати в нейтральному положенні. Як тільки відчули впевненість, ноги ширше і поставили. І тримаємо млинець. Вдих, на видих. Вдих, на видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки. Одна між ногами, інша назовні. Стопи тягнемо на себе. Ми повинні плечі підкрутити допереду і відштовхнутися від підлоги в кут. Перший варіант, інший. Ми штовхаємось пальцями, начебто млинець. Зрозуміли, так? І поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Так теж можна тримати. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих, сіли. Згинаємо праву ногу, лягаємо, наше праве плече приклеюється до коліна, беремось за п'яточку і вирівнюємо ножку в книжку. Вдих, видих. Пам'ятаємо, краще зігнута нога, але приклеєний тулуб. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих на лівий бік. Ми знову ставимо наші ручки і штовхаємось. Перший варіант просто відштовхнутися від підлоги. Другий варіант увійти в книжку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих, сіли. Знову ж підтягуємо ножку до себе, приклеюємось, уходимо до книжки. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Руку, ви бачите, моя права рука пішла за спину, вона знаходиться на лінії лівої ноги. Я поставив, розгортаю стопи в, прав... в напрямку права, впираюся рукою, у мене пальці розставлені, і я більше навантаження даю на три цих пальці. Великий, вказівний і середній. Плече відводжу, я не тягну до вуха, відводжу назад, щоб лопатки звести, ноги напружені. І я виходжу в бокову планку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, сідаємо. Змінюємо руку. Ліва рука йде на лінію правої ноги. І знову розгортаємо стопи вліво і виходимо в планку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, сіли, розслабились. Ось така коротенька, але дієва практика. Далі буде більше. І не забувайте підтримувати канал репостами і коментарями. Та будьте здорові!